Сьогодні 4 липня 2025 рік, трішки про черешню. Вже її майже ми спожили з цього дерева, але ще де важко її дістати, вона залишилася. Ось там вона вже в своїй повній стиглості. Такого середнього розміру на сьогоднішні мірки, оскільки сьогодні черешня 30 мілілітрів, 30 міліметрів в діаметрі вважається нормою. 30 і більше хочуть. 20 — це не показник. Тому така вона середнього розміру. Зараз я вам навіть трішки вас на фоні руки покажу. Але вона не тріщить, вона є. Запилюваністю проблем немає. Бачите, скільки її там. На нижніх гілках її вже всю з'їли, спожили. Це вона тут не достигша. Саме той сорт, який варто садити. Номерний сорт, я вже нумерації не пам'ятаю, назва умовна така, Поникла. Поникла, оскільки бачите, під якими розлогими кутами відходять у неї гілки. І навіть молоді прирости, як вони відразу лягають. Дерево доволі продуктивне. Ну, напевне, це буде вважатися середній сорт в сьогоднішніх можливостях селекції. Там вже черешня у нас в серпень, глибоко в серпень заходить. Тому він вважається середнім, не пізнім. Дуже смачний, солодкий, в повній стиглості. Не тріщить, як я вже казав. Врожайний, самозапильністю проблем немає. Врожайність, звісно, нарощує із габаритами дерева. Справжній врожай побачите на 5-6 рік. Ну, це в залежності від підщепи. Ось. Дерево, бачимо, крона доволі така енергійна, але можна її контролювати. Вона більше набирає маху в своєму от такому діаметрі, в ширині. Я її формував, аби було зручно з нею працювати. Ну, це ще не стиглі плоди. Подивіться, які глянець, як віддають вони красиво блиск. Вже смачні, звісно. Доволі хрустка, це український сорт. По-моєму, Д12, якщо пам'ять мене не зраджує, Д12 під таким номером прийшла вона до мене. Ну, я веду до того, що ви можете, звісно, шукати, вестись на ці набори хромосом, алелі, сорти, там, де потрібно, щоб він гарно родив По три, по два запилювачі, а можете ось просто садити не рекламовані сорти без цього лобіювання, непопулярні. Головне результат садівництва. Ось так. Даний сорт мені подобається своєю безпроблемністю. Я вважаю, це головне. На цьому все. Дякую за увагу.